Великий привіт, дорогі глядачі! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу запропонувати вам ідею приготування супу, який називається крупник. У мене на каналі є супи легенькі, цей суп буде у нас досить ситний. Якщо такий супчик ви ще не готували, то ж рекомендую також вам приготувати. В Польщі цей суп досить популярний. Є багато різних рецептів, по-різному його готують, в кожній місцевості якийсь свій рецепт, і сьогодні вирішила поділитись одним із них. Ставлю відварюватись куряче стегенце. Зливаю перший бульйон, заливаю стегенце чистою водою і продовжую його готувати. Піна, яка утворюється, збираю. Нарізаю картоплю, цибулю. Цибулю викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю корінь селери. Коли цибулька обсмажилась, додаю моркву. Вона в мене натерта на терці з дрібними очками. Морква в мене заморожена. Кілька зубчиків часнику. Коли стегенце приготувалось, виймаю його з бульйону і додаю овочі. Це картопля, корінь селери. І також додаю приправи. Залишаю готуватись. Коли м'ясо остило, я його добре обчистила з кісточки і нарізаю на невеличкі шматочки. Перекладаю до каструльки. За якийсь час перекладаю обсмажену цибулю з морквою. На кінці готування додаю ячмінну крупу.
Додаю сушену зелень кропу і доправляю невеличкою кількістю вершків. Ось такий смачний, насичений і ситний суп виходить. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись. Також, якщо подобаються вам відеорецепти, поставте, будь ласка, лайк. В коментарях можете ділитися вашими думками стосовно рецептів. Чи готуєте такі супи, можливо, готували, чи вони вам смакують. Дякую усім за перегляд, зустрінемось з вами в наступному кулінарному відео. До зустрічі!